Говоримо про Німеччину, яка оголосила черговий пакет допомоги для України. Туди увійшло 100 тисяч аптечок і медикаментів, 250 артилерійських снарядів 155-го калібру, 6 патрульних автомобілів і 8 вантажівок, а також 70 автоматичних гранатометів. Допомагають німці із розвідкою. Зокрема, українська армія отримала ще 10 безпілотників «Вектор». Виробляє цей дрон німецька компанія Quantum Systems. І стартово він призначався для пошуку зниклих людей у гірській місцевості. Тому безпілотник може змінювати свій функціонал буквально на ходу. А саме злітати не лише з катапульти, а й вертикально, як квадрокоптер. Ця умова для роботи в горах. Оскільки «Вектор» оснащений захисним ступенем IP67, тобто витримує і дощ, і сніг, далі він отримав військове призначення і вдосконалювався. Такі універсальні розвідувальні безпілотники, до речі, вже працюють на українському фронті.
Він може мати різноманітні камери, різноманітні сенсори і навіть лідари для того, щоб проводити фотограметричну розвідку місцевості, створювати певні карти, як денні камери, так і нічні, в тому числі обладнані тепловізійним обладнанням. Денні камери також є в декілька форматів з фіксованою лінзою і без якогось оптичного зуму, та ті, що можуть наближувати об'єкти, маючи великий оптичний зум і електронну стабілізацію зображення.
«Вектор» із чудовою оптикою літає у повітрі до 3 годин, дальність дії від 15 до 25 кілометрів, а максимальна швидкість 72 кілометри на годину. Розмах крил безпілотника майже 3 метри, а довжина у понад 1,5. Попри такі габарити, «Вектор» складається по деталях у невеликий кейс.
Двигуни використовуються виключно електричні. Електричні двигуни, вони не мають як теплового сліду, що й для його важко побачити саме за допомогою тепловізійного обладнання, а також вони мають низький рівень шуму.
Також наша армія отримала вперше безпілотник «Луна NG», який виробляє вже добре нам відомий німецький концерн Rheinmetall. Такі системи – це останнє слово у безпілотній авіаційній розвідці. Перші дрони «Луна» вийшли у світ 2000 року, і їх основне призначення – це розвідка ворожих цілей і коригування артилерії. Базова версія мала злітну вагу 40 кілограмів і розмах крилу понад 4 метри. Україна отримала останню версію «Луна NG». Її представили на оборонній виставці у червні минулого року.
В першу чергу це розвідувального типу БПЛА. Його призначення – це проведення розвідки, яку він здатен реалізовувати, наприклад, на відстанях до 100 кілометрів та більше. Саме це його відстань оперативної зони.
Луна NG має розмах крил у понад 5 метрів і злітну вагу 100 кілограмів. Безперервно у польоті безпілотник перебуває 12 годин, запускають його з катапульти, а приземлення вже за допомогою парашута. Швидкість польоту Луни від 80 до 150 кілометрів на годину.
Він може нести вагу до 100 кілограмів. Таким чином, на нього можна або як доповнення встановити ще якесь обладнання розвідувального характеру, або встановити якесь обладнання іншого характеру, ну, наприклад, ударного.